Ворог забрав у нас дуже багато, і насамперед це його головна мета, він намагається забрати у нас перспективу розвитку. І, ну, це те, чому потрібні, ми повинні протистояти, і чому має протистояти уряд і пана Шмигаля, і зараз пані Свириденко.
Мгм.
І зрозуміло, що прогнозувати сьогодні динаміку навіть на двадцять п'ятий рік, ну, дуже важко. Зараз, в принципі, динаміка В В П у нас в двадцять п'ятому році трошки нижча, ніж прогнозувалося, тому що з'явилися нові оці посилення обстрілів по енергетиці, суттєві були удари.
Мгм. Да.
І плюс не зовсім позитивна була ситуація по аграрному сектору. Тому, ну, трошки ми, в принципі, відстаємо від запланованих показників або прогнозованих показників динаміки на двадцять п'ятий рік, але, в принципі, поки що ще маємо півроку, все може статися.
Про- про- Прогнозовано, да.
І реально, дійсно, ми бачимо, що ворог сьогодні навісніє, і, е, можливо, що восени він якось ще активізується з точки зору того, що перешкоджатиме нашій економіці.
Да.
Це енергетика, це вплив на людей, ну, якщо люди, скажімо, будуть логістика, так, да.
Логістичні наші можливості нам.
От, тому прогнозувати важко. В бюджетній декларації на двадцять шостий рік приріст В В П чотири з половиною відсотка запланований, двадцять, ну, є цифри просто двадцять сьомий п'ять відсотків, двадцять восьмий п'ять і сім.
Да.
Ну, це фактично, ну, це мало що говорить для, для пересічної людини. Я, я взагалі намагався не називати цифри, я можу назвати скільки заплановано дохідна частина бюджету на двадцять шостий рік. І що кому це скаже? Абсолютно нічого.
А який буде, а який буде розрив між дохідною і видатковою частиною?
Дефіцит у нас в двадцять шостому році запланований майже десять відсотків В В П.
Да.
От, це, відповідно, ну, достатньо велика цифра, але заплановано далі, що він буде потрошку зменшуватися. Якщо, скажімо, в двадцять шостому це буде трильйон, от, то в двадцять восьмому вони планують трошки більше, ніж п'ятсот мільярдів гривень.